На пенсію у своєрідному стилі. ДСНС-ники на заслужений відпочинок ідуть через певні випробування. Так провели зі служби і Миколу Руденка після останнього його чергування у рідному підрозділі п'ятнадцятої пожежно-рятувальної частини у Кременчуці. Рятувальник прослужив понад двадцять сім років, розповіла речниця Д С Н С області Світлана Рибалко. Ці традиції не змінюються роками, додала вона.
Обливання водою – це неписаний обряд серед рятувальників. Він відбувається незалежно від погодних умов. Колеги і друзі таким чином дякують новоспеченому пенсіонеру за службу. Така традиція існує в багатьох пожежних частинах України і зазвичай під звуки сирени на плацу перед будівлею місцевої рятувальної частини чи посту майбутній пенсіонер, обв'язаний пожежними рукавами, спочатку витягує пожежну машину, ну, автомобіль насправді просто повільно їде за ним, а потім виходця на пенсію обливають струменями води з пожежних стволів.
Героям слава!